Василь Мисик. Роки життя 1907-1983. Український поет, перекладач, в'язень сталінських концтаборів. Василь Мисик народився в селі Новопавлівка Межівського району Дніпровської області в родині священника. Одночасно з створенням оригінальних поезій Мисик багато перекладав. У 1934 році його було заарештовано. За півроку через брак достатніх даних слідство було припинено. Однак у липні 1935 року Мисика було засуджено до 5 років виправно-трудових таборів. Незаслужене покарання перекладач відбував на Соловках. З 1941 року був у радянських військах, потрапив у полон. Навесні 1945 року разом із групою солдатів, виведених на розстріл, утік із німецького табору для радянських військовополонених. У 1956 році з Василя Мисика було знято всі звинувачення і реабілітовано. Особливої уваги заслуговує плідна перекладацька спадщина Василя Мисика. У перекладах українською мовою читаємо поезії Байрона, Шекспіра, Пушкіна, Шеллі, Бернса, Лонгфелло, Кітса, Вітмена, Гьоте, Беранже та інших європейських авторів. Як фаховий сходознавець Василь Мисик перекладав твори багатьох поетів Сходу – Рудакі, Омара Хайяма, Гафіса, Фірдоусі.